Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас нова розпаковочка товарів із Китаю. Тут десь 1,5 кілограми плюс-мінус. І зараз будемо з вами дивитися, що ж там таке. А поки я відкриваю коробку, раджу вам поставити лайк і підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Ви гляньте, скільки тут всього яскравого та цікавого, а ще найцікавіше це те, що посилка формувалася ще під час китайського Нового року. І бачите, в мене тут є така листівочка з ельфами новорічними. Тут може бути якийсь подарунок від складу, тому подивимося, мені цікаво. В цій посилці дуже багато різних смаколиків цікавих, які я буду куштувати в окремих відосиках в шортс, тому зараз такий анонсик, побачимо, що тут я не замовляла. Це має бути така кисла-кисла штука трьох смаків. Якась супер кисла штука. У тому магазині, де я це придбала, навіть є якийсь локальний челендж у китайському тіктоці. Ну, типу там в них, що якісь відео вони знімають, хто там витримає цю кислоту і так далі. Тому будемо куштувати, мені дуже цікаво. Але, до речі, ось цей тюбик мені нагадав про те, що в мене ще є тут смаколики свої. В мене тут є арахісова паста від Том. І в мене є солона карамель з апельсином і м'ятою. Я обожнюю. Я обожнюю цю фірму. Не знаю, як ви, я просто кайфую від них. В них дуже-дуже-дуже смачно, все дуже смачно. Я б в них придбала все, що тільки можна. <laughs> Тому хочу з вами поділитися промокодом. По цьому промокоду до кінця березня при покупці від 150 гривень вам у подаруночок буде йти солона карамель, баночка 200 мл. Ну, в мене тут з апельсинкою, а там буде просто класична. Класичну я теж обожнюю. Рекомендую вам в описі профілю подивитися посиланнячко і перейти по ньому на сайт. Йдемо далі. Я не знала, що воно буде у якійсь рідині плавати, але це, коротше, якийсь виноград. Типу водорослі виноград називаються. Буде дуже цікаво скуштувати, вони такі холодні-холодні, на вулиці мороз. І воно таке прям дуже холодне. Коротше, я не знаю, які там у нього правила зберігання по температурі. Дуже сподіваюся, що я не травануся на своїх дегустаціях. Це жуки. Це якісь жуки. Чи це личинки? Я не знаю, що це, але <laughs> мені бридко на це дивитися, я не знаю, як я це буду куштувати. <laughs> А, тут навіть дві пачки цих личинок. <laughs> Клас! Це прикольна штука. Коротше, я побачила в Тіктоці. Блін, я вже щось впустила. Я побачила у Тіктоці ось такі кільця на магніті, типу обманки у ніс.
Це так дивно, дуже дивні відчуття, але добре тримається. Магніт хороший. <laughs> Але мене лоскоче, лоскоче. А!
Тут змінні кінчики, є два варіанти – гострий та круглий.
Думаю, має виглядати гарно, цікаво. Принаймні дуже цікаво. Тись. Прийшло два ось таких світильнички. Я вже замовляла таке, але не знімала розпаковку. Я розпаковувала це, коли хворіла, тому він вже давно у мами, вона його дуже нахвалює, каже, що він дуже добре світить. Ось так просто вішаєте його на люстру і все, і він добре світить. Тут є два режими: сильно світить, середньо і мерехтить, але мерехтить вона не використовує. Ось такі дві штучки. І до кожного з них ще по зарядці. Ще замовила ось такі два ліхтарики. Не знаю, що це воно буде, зараз будемо дивитися. Ось такий ось синій ліхтарик є. Я так розумію, що він працює механічно, його тут немає чим заряджати і немає місця для батарейок. Ця кнопка відповідає за те, щоб ослабити механізм, і, бачите, відкривається ось така штука. Таким чином ліхтарик заряджається. Ну, типу, він працює, але зараз він слабо заряджений. Можливо, це його максимум, я не знаю. Ось такі ось прикольні ліхтарики. Я вже теж замовляла собі. Похвасталася мамі, і мама сказала, нам треба такі три штуки. <laughs> Коротше, вони дуже прикольні. Тут, типу, воно відклеюється і кудись на рівну поверхню клеїться. Тут відкручується ось так. І тут три батарейки потрібно. І, до речі, воно досить гарно освітлює нам, наприклад, вбиральню. Ну, дуже добре <laughs> освітлює. Коли світла немає, саме то. Достатньо просто натиснути ось так, і воно буде працювати. Ось такі я три штучки замовила, відвезу батькам. Це що таке? Це точно щось крихке, тому що тут пінопласт. Але що це, я не пам'ятаю. Офігеть! Я не знала просто, що їх так доставляють. Тут, коротше, два яйця. Вони вже у готовому вигляді, вони, я так розумію, зварені, але це не звичайні яйця, це типу яйця, всередині яких вже був плід. І ось вони разом з цим плодом зварені. Це в них вважається одним з делікатесів, тому я замовила дві штуки на пробу. Ух, буду я вмирати в шорцах і в тіктоці, але буду це все куштувати. Як думаєте, це взагалі смачно? Це взагалі можна їсти? Я просто не в курсі. Це те, про що я казала, дивіться. Це подарунок від складу, тому що ця посилка формувалася в період китайського нового року, тобто за декілька днів до цього китайського нового року вона формувалася, і мені склад поклав у подарунок пляшечку Кока-Коли і іграшку на ялинку.
Це подаруночок, тому дуже дякую. Прикольно. Це ось такі бусинки, <laughs> але вони їстівні. І я не знаю, які вони на смак. Ну, я думаю, задля бусинок немає сенсу окреме відео знімати, я можу їх продегустувати і так. Просто мені здається, що вони на вигляд ніби просто бусинки. Мені страшно. Може, не кушається, може, мене надурили? Ні, нормально. Зі смаком Кока-Коли. Дуже тверді, реально, що бусинки. Смак Кока-Коли трохи є, але в цілому він не сильно виражений і як такого смаку немає. Виглядають гарно. Але, не знаю. Можливо, це можна використовувати просто на якісь десерти. Як декор їстівний. Оу! В мене є мій улюблений топ, ось цей. Він зеленого кольору, він найзручніший, він супер-супер м'якенький, нічого не перетискає. І я замовила ще один такий у гірчичному кольорі. Найкрутіше, що береш і спокійно витягаєш ці довбані чашечки. Ось, тепер в мене ще буде один улюблений топ, бо вони найзручніші, просто космічно зручні. І ще один топ я замовила, це новенька якась модель, я таку ще не купувала ніколи, сірого кольору на резиночці. Позаду тут вшиті ось такі чашечки, я буду намагатися їх звідси прибрати, бо я не люблю з чашечками взагалі. Мене підкупило в цьому топі, що він шикарної якості, це 100% бавовна, тому що цей топ, наприклад, це поліестер. Чи поліестер? Ну, коротше, він, не натуральна тканина, але він нереально зручний. А ось цей з натуральної тканини, але мені не подобаються ці чашечки, треба буде з ними щось вигадати. І тоді я буду з радістю його носити. Тут в мене якісь різні соуси. Тут в мене соєвий соус для суші, тут в мене васабі, а тут в мене томатний соус з чилі. Не знаю, до чого це. Можливо, до ось цієї гидоти. Ну, я просто не в курсі. Боже, воно виглядає жахливо. <laughs> Я не знаю, як це куштувати. А ось це мені приїхали восьминоги. Ну, типу, це закуска, яка зроблена з м'яса восьминогів. Тут декілька стіків. Буду куштувати. Я, звісно, хвилююся, що це буде гостре, але треба буде спробувати обов'язково.
На цьому моменті в мене стався казус і перестала працювати моя петличка, а я там щось розповідаю. Це, коротше, цвіркуни з крильцями. Ви подивіться на це задоволене обличчя. Просто я не знаю, як це куштувати.
На цьому сьогоднішня розпаковка завершена. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися, якщо ще не підписані, бо 93% людей дивляться мене без підписки. Це просто капець. <laughs> Тому давайте виправляти цю ситуацію, будь ласка. І напишіть мені в коментарі, Дегустацію якої з цих страв ви чекаєте найбільше? Мені буде дуже цікаво, щоб я змогла зорієнтуватися, яку першу для вас дегустацію все ж таки знімати. Також не забувайте, що якщо ви ще не вмієте замовляти з taobao, з pinduoduo, у мене є курси, можна перейти по QR-коду і обрати для себе курс, навчитися там замовляти і бути щасливою людиною, <laughs> економити свої кошти. Всі посилання на ці товари будуть у моєму телеграм-каналі з розпаковочками, там, де товари, я залишаю на них посилання, ось так, якось так. <laughs> До нових зустрічей. Всіх цілую. Успіхів вам. Якось щось я забула, як спілкуватися з людьми взагалі.